Що це ви тут робите?
На чорний дим з городу вінничанки прийшли муніципальні вартові. Жінка розвела багаття, а про небезпеку й наслідки не подумала. Комунальники наголошують, вітер може рознести полум'я і на сусідні ділянки. До того ж дим шкодить здоров'ю мешканців громади.
Ну, ви знаєте, що на території Вінницької міської територіальної громади спалювати не, не потрібно.
Не знала, но більше не буду.
Після бесіди з інспекторами жінка заливає водою купку стебел кукурудзи, щоб ті не спалахнули знову. Інспектор фотографує згарище та фіксує порушення.
Змушені на вас скласти адміністративний протокол за спалювання в невстановленому місці. І матеріали будуть направлені на адміністративну комісію.
Полювання на паліїв-порушників у Вінницькій громаді розпочали з першого вересня. Патрулюють у приватному секторі інспектори муніципальної варти щодня з восьмої ранку до дев'ятої вечора. В рейди виходять вісім груп у різних частинах міста.
Люди бояться вже е, утилізувати відходи таким способом, як спалювання. Вони знають, що працюють е, групи, і більше вдаються до таких методів, як створювати компостні ями.
Від початку місяця уже зловили на гарячому п'ятьох паліїв. Порушникам правил благоустрою доведеться заплатити від трьохсот сорока до тисячі трьохсот шістдесяти гривень. Розмір штрафу визначить адміністративна комісія.